Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Щоденні справи». Сьогодні ми поговоримо про проблеми глобального потепління та кліматичні зміни. Це, з одного боку, проблема глобальна, тобто яка стосується всієї землі, але з іншого боку, це проблема, яку кожен відчуває на собі. От буквально нещодавно ще було тепло, було навіть по-літньому тепло, спекотно, і тут різке похолодання, дощі, і такі різкі зміни, різкі перепади температури, вони відчуваються кожною людиною. І виникає питання, а що ж твориться в землі? І про ці проблеми, про проблеми глобального потепління ми поговоримо сьогодні з Олексієм Петровичем Бурковським, журналістом-екологом. Але перш ніж ми перейдемо до нашої розмови, давайте подивимося невеликий сюжет, що думають наші громадяни про проблеми глобального потепління.
Раптові зміни погоди в нашому регіоні відбуваються дуже часто. Ми вирішили з'ясувати, що відомо нашим землякам про глобальне потепління, кліматичні зміни та про все пов'язане з цими явищами.
Ви чули про глобальне потепління?
Ничего не слыхал.
Температура с каждым годом возрастает и возрастает в мире.
А як по-вашому, от те, що зараз е, е, перепади погоди, воно пов'язане?
Я думаю, що так. І після тод- того, як Земля е, зірвалася з осі, коли був зрив великий, мабуть, щось змінилося. Навіть казали, що у нас скоро будуть пальми рости <laughs> замість об- е, звичайних дерев.
Не, не, не слышал.
Не слышал.
Все взаимосвязано в природе. И прогнозы все, и все, что делается. Я думаю, что все это как-то будет видно в, в итоге когда-то.
Ви чули про глобальне потепління?
Ну, слышала, да.
А як по-вашому, ті сюрпризи, що нам преподносять зараз погоду, ті перепади, вони пов'язані з глобальним потеплінням чи ні?
Я думаю, да, потому что что-то непонятное стало твориться. Немножко сдвигаются как-то времена года, немножко сдвигаются. То есть, э, ну, допустим, лето начинается раньше или наоборот. И также зимой тоже тепло, вместо того, чтобы снег лежал и мороз, у нас э, тепло почти как осенью. То есть особо даже в домах не замечаешь <laughs> холода.
Ви чули про глобальне потепління?
Да, слышал, что там айсберги будут таять.
А як по-вашому, оті перепади погоди, що ми зараз маємо, ще тиждень тому була страшенна спека, зараз е, майже зима, вони пов'язані з цим?
Да я думаю, что, д- что да, то что раньше таких самолет и таких зим не было. Зимой снег был, летом была нормальная погода. А сейчас жарище, летом было страшно.
Ви чули про глобальне потепління?
Слышал. Не было таких выбросов сильных. Не было столько химии всего. Было намного чище природа. И нормально все было. И продукты, и, и растения, и все росло. А сейчас куда ни кинься, все на сплошной химии. Ничего хорошего.
По-моему, об этом еще в советские времена писали.
Уже и конференции не раз проводились. Она реальна. Климат э, был резче. Зима была зимой, лето летом. Сейчас зима э, по существу исчезает. Одна слякоть. А бабье лето, видите, какое? Исчезли контуры сезонов. Вот это главный признак э, возмущений в атмосфере. То есть баланс атмосферный совершенно нарушен. Но это не только у нас, это на всей Земле. Но дело в том, что не надо из этого делать трагедию, потому что э, атмосферные изменения на Земле носят циклический характер. То холоднее, то теплее. Это зависит от э, активности солнца.
Як бачимо, більшість наших громадян чули про проблеми глобального потепління, і вони розуміють, що все ж таки це впливає на життя кожної людини. Перш ніж ми поговоримо про ці проблеми, давайте з'ясуємо чинники. Що ж, які чинники визначають клімат взагалі на Землі? Почнемо з самого початку. Будь ласка.
Ну, треба зазначити, що існує декілька головних таких е, факторів формування клімату. Є космічний фактор, ну, у нас це сонце, скажімо так, це найбільш стабільний такий фактор. Геолого-гідрологічні фактори – це рельєф, е, вплив океанів, це теж достатньо стабільний, і рослинний покрив, який теж, в принципі, за тисячоліття вже встановився і функціонує достатньо стабільно. Але є ще фактор антропогенний, і більш за все він впливає якраз на фактор біологічний, рослинний. От, і саме ці зміни, які відбуваються в рослинному покриві, покриву завдяки діяльності людини, вони теж відображаються на формуванні клімату планети.
Ну, нам відомо, навіть з шкільних підручників історії, що були свого часу льодовикові періоди. Тобто клімат на Землі постійно змінюється. Це явище нормальне. Навіть в часі писаної історії відомо, що, наприклад, в середньовіччі, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті клімат був більш холодний, ніж зараз. Чи не є ці зміни, що відбуваються зараз, природними змінами? Тобто, чи можна говорити про глобальне потепління? Чи все ж таки це природні зміни?
Ну, можна сказати так, що останнім часом серед вчених вже переважна більшість впевнена в тому, що все ж таки кліматичні зміни, які мають місце зараз, вони, перш за все, пов'язані з діяльністю людини. От. Ще декілька десятиліть тому це було таке суперечливе питання, зараз фактично науковці визначились. Стосовно кліматичних змін, навіть які мали місце в середньовіччі, все ж таки вони не були настільки глобальними, бо ті зміни, які зараз фіксуються, наприклад, стосовно танення льодовиків, це дуже значні зміни за дуже короткий період часу. Якщо, наприклад, зміни клімату на планеті відбувались на протязі тисячоліть раніше, а навіть мільйонів років, то зараз зміни відбуваються на протязі десятиліть. Тобто в природі таких моментів, таких причин для такого швидкого, для таких швидких змін фактично нема. От. А стосовно потепління, то в принципі кліматологи і екологи наголошують на тому, що все ж таки клімат виходить зі стану рівноваги. Тобто потепління дійсно має місце, але все ж таки вони називають це змінами клімату, бо в деяких регіонах нашої планети ці кліматичні зміни призведуть скоріше до охолодження клімату. В інших частинах навпаки, там, де було тепло, буде ще тепліше, спекотніше, де було холодно, буде ще холодніше.
Таким чином, ми все ж таки можемо говорити, що це не є природним процесом, а все ж таки це процес певною мірою штучний, він стимульований діяльністю людини. Тобто, можна сказати, що це не аномальний процес змін, тобто не нормальний. Зміни в природі відбуваються, це нормально, так? Зміни в клімату теж відбуваються, це теж нормально. Але ці зміни, що відбуваються останніми роками, все ж таки аномальні, так? Я так зрозумів вашу думку?
Звичайно, аномальні, бо є певні причини, які, можна сказати, які лежать на поверхні, які м, залягають набагато глибше. Якщо брати поверхневі причини, безпосередні, то це е, дві причини. Це збільшення парникових газів в атмосфері і зменшення е, рослинного покриву взагалі і диких екосистем, зокрема, можна так сказати. Але треба наголошувати на тому, що е, через такий е, технологічний або технократичний світогляд багато навіть вчених все ж таки якось занадто Наголошують на факторі викидів, а забувають взагалі про такий термін, як природа. Адже, наприклад, якщо до неолітичної революції ліси, ліси покривали сорок відсотків суходолу, зараз вони покривають двадцять сім відсотків. А рослинний покрив – це надзвичайно важливий стабілізатор клімату. Тобто ми маємо говорити про те, що все ж таки основною причиною є саме зменшення е, диких природних екосистем, а потім вже казати про викиди парникових газів, бо відбувається потепління з двох боків. По-перше, викиди С О два, вуглекислого газу в повітря. По-друге, знищення тих е, факторів біологічних, які цей С О два поглинають. І тому відбуваються таке, такі от неприємні процеси.
Екологи говорять про глобальне потепління, а ви говорите про те, що в деяких регіонах можливо похолодання. Ми з вами спілкувалися перед ефіром, ви говорили, що, наприклад, в таких країнах, як Данія, Норвегія, Велика Британія, може бути клімат, який зараз існує Петрозаводськ або Мурманськ, тобто може бути похолодання. То все ж таки, наскільки справедливий термін глобальне потепління? Чи можемо говорити про те, що взагалі клімат по землі тепліє? Чи як це розуміти, цей термін?
Зараз я е, намагатимусь пояснити. Справа в тому, що якщо брати атмосферу, то дійсно в атмосфері відбувається процес потепління. Але якщо брати світовий океан, то через потепління в атмосфері, через танення льодовиків, температура води в океані знижується. Через це, наприклад, Гольфстрім, тепла течія, може зникнути взагалі або бути холодною течією. Через це можливі зміни в Північній Європі і похолодання клімату там. Тобто, я кажу ще раз, що наголошую, що кліматологи частіше вживають термін змін, зміна клімату, а не потепління клімату, або вихід клімату зі стану рівноваги.
Тобто таке зміна клімату або вихід із стану рівноваги. А потепління – це, можливо, не зовсім точна назва, хоча вона теж в чомусь відображає сутність процесу. На вашу думку, впливає так званий антропогенний чинник, тобто діяльність людини. Ну, тут важко не погодитися, тому що кількість людей на земній кулі збільшується, збільшуються їхні потреби. Відповідно, для їх задоволення їхніх потреб необхідно споживати все більше і більше енергії і матеріалів, відповідно, збільшиться кількість житті, житті, продуктів життєдіяльності. То давайте поговоримо саме над цим питанням. Вплив людини на зміни клімату. Зміни клімату в конкретному місті, області, в країні і зміни глобального. Глобальне, тобто глоб, земна куля в, в межах всієї земної планети Земля.
Ну, я вже сказав, що е, ті дві причини, які я назвав, викиди С О два і зменшення диких екосистем, це причини, які безпосередньо на поверхні. Але є глибинні, глибші причини. Це дійсно людський фактор. І треба визначити з тим, що екологічні проблеми взагалі і кліматичні, зокрема, вони не вирішуються технологічно, бо деякі люди вважають, серед науковців теж є е, така думка, що ми замінимо викиди С О два, наприклад, на вітроагрегати або на сонячні батареї, і цим вирішимо проблему. Ні, ця, ця проблема насправді лежить в людських душах, можемо навіть так сказати. Бо саме через намагання більше споживати, можна сказати, що навіть через жадібність, через, через заздрість людина намагається споживати якомога більше. Через це є знищення природних ресурсів і самої природи. Бо колись Еріх Фромм, відомий німецький соціопсихолог, сказав так: якщо на початку ХХ століття людина купувала взуття для того, щоб його носити, то наприкінці ХХ століття вона купувала взуття для того, щоб його поносити рік, викинути і купити нову пару, хоча воно, воно ще придатне для того, щоб їм користатися. Тобто, звичайно, що фактори зміни клімату, вони залежать багато від світогляду. А світогляд у людей зараз е, такий економіко-інженерний чи економіко-технологічний. Тобто люди вважають е, за реальну дійсність це товарно-грошові відносини. Але насправді реальний світ – це не товарно-грошові відносини. Це небо, це вода, це повітря, це дерева, це тваринний світ. І на цьому потрібно постійно ставити наголос.
Ми постійно чуємо про якісь екологічні катастрофи, про, ну, відомий цунамі, катастрофічне цунамі дві тисячі четвертого року, урагани в Америці, в Карибському морі. Як впливає зміни клімату на Україну? Ну, я думаю, самий свіжий приклад – це катастрофічна повінь в західних областях, але крім цих, ну, катастрофічних подій, які зміни, може, менш помітні, але більш відчутні перспективи можете побачити?
Значить, багато наших екологів українських, до речі, з Дніпропетровщини теж, я б навіть сказав, на двох конференціях я чув від незалежних джерел абсолютно однакові оцінки. Вони кажуть, що те, що, наприклад, відбувається в степу України, вже є перші ознаки опустелювання. Фактично нашій екосистемі надають тридцять п'ять-сорок років життя. Після того південь і схід України будуть, якщо не пустелею, то напівпустелею. Багато в чому це пов'язано з тим, що у нас дуже велика розпаханість територій. У нас розорано майже вісімдесят відсотків. Це катастрофічний показник, бо е, згідно з даних Українського інституту агроекології, науково-дослідницького, е, при е, диспропорції п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, тобто якщо е, незайманих диких природних е, комплексів буде менше п'ятдесяти відсотків, навіть, навіть сорок дев'ять і дев'ять десятих, екологічна катастрофа неминуча. Тобто є певний екологічний баланс, який не можна порушувати. Не може бути така кількість антропогенно деградованої території. Взагалі оптимальна, оптимальна пропорція двадцять відсотків це антропогенні території, вісімдесят відсотків це дика природа. Звичайно, що в наших умовах це на даний момент неможливо.
У нас швидше навпаки.
У нас навпаки. А е, граничне пропорція – це п'ятдесят на п'ятдесят. Не може бути дикої природи менше, ніж п'ятдесят відсотків. А у нас сільське господарство тільки займає біля вісімдесяти.
У нас в Україні дикої природи це що? Асканія Нова залишилася, може там якісь заповідники в Карпатах і тобто острівці залишились, фактично острівці залишились незайманої землі, а все інше.
Ну, в Карпатах, в Полісся трошки. Ми... Це, екологи це зараз е, називають е, природніми резерваціями. Справа в тому, що є ще одна велика проблема стосовно теж світогляду. Людство все більше сприймає на оточуючий світ як е, оточуюче середовище або довкілля, а не природу. Це дуже різні речі. А потрібно намагатись все ж таки м- перебудувати свій, свій світогляд на те, що ми маємо жити в природі, а не в, а не в навколишньому середовищі. Це дві різні речі, бо природа – це споконвічні, автохтонні природні процеси. А довкілля – це природа, яка порушена і змінена людиною.
Ми в сюжеті слухали думку людей, вони говорять, що відчутні зміни, тобто зміни клімату на очах одного покоління. Раніше зими були зимами, літо було літом, а зараз, як вони кажуть, стерлася межа між сезонами. Тобто зміни вже є, зміни вже відчутні. Які ваші прогнози на, скажімо так, найближчий період в Україні? Чи може не вийде так, що Західну Україну правобережну буде заливати дощами, а у нас буде палити, наприклад, ну я боюсь помилитися, але більше місяця не було жодного доща, і все, що можна було погоріти, і дерева почали скидати, і скрізь валялося сухе листя, як ніби це вже жовтень. Тобто чи це є перспектива наша, що там буде заливати, а тут все буде вигорати?
Ну, в, наскільки мені відомо з наукових джерел, взагалі прогнози важко дуже робити, але все ж таки більшість кліматологів і екологів сходяться на думці про те, що буде чередування чи зміна природних зон. Тобто там, де зараз степ, буде напівпустеля або пустеля. Там, де зараз лісостеп, буде степ. Там, де зараз ліс, буде лісостеп. Таке буде, <clears throat> таке, таке буде чередування. Хіба що Закарпаття, можливо, залишиться все ж таки лісовою зоною, а тут буде все ж таки відбуватись процес опустелювання. Справа в тому, що взагалі кліматичні зміни, як ми вже казали, глобальне потепління, про яке люди говорять, все ж таки основний фактор змін кліматичних – це перерозподіл води, а не перерозподіл температур. Саме це призводитиме до природних катастроф. Зараз французькі вчені, вчені вже за допомогою супутникової техніки визначили, що основна кількість ураганів, які, від яких страждає, страждають Сполучені Штати Америки та країни Карибського регіону, вони всі ці урагани зароджуються в На тих територіях Африки, де ще недавно були ліси, їх знищили, там з'явились пустелі. Тепер між океаном і суходолом є певний перепад температур, вологості, атмосферного тиску. Якщо суходол покритий рослинним покривом, лісим, лісами тими ж самими, то цей перепад він невеличкий, бо випаровування деревами вологи дуже інтенсивне. Якщо ж рослинний покрив знищується, або це ліси вирубуються, або це через непомірний випас худоби, або через землеробство інтенсивне, то здійснюється дуже великий перепад цих показників температури, вологості, і від цього з'являються такі от аномальні природні катастрофи. Це не можна сказати, що їх би не було взагалі, цих ураганів, але сила їх була б набагато, в декілька разів була б меншою.
Так, безумовно, ситуація, яка зараз складається, достатньо сумна. Давайте попробуємо поговорити все ж таки про можливі шляхи. Людство починає усвідомлювати, що відбуваються зміни. Воно усвідомлює, що воно теж в цьому винне. Тобто визначається, є діагноз, і тепер починається пошук ліків. Які ліки? Тобто, що людство може зробити? І взагалі, і кожна людина зокрема. Все ж таки, як можна зупинити цей процес і чи можна обернути його назад? Все ж таки, спробувати повернути ту рівновагу, яка порушена. Які ваші думки з цього приводу?
<clears throat> Механізми дієві дійсно існують, але найбільшою перепоною до вирішення цих проблем, на жаль, є людська свідомість. Якщо брати в глобальному контексті, в політичному навіть, то ми можемо подивитись, наприклад, відношення країн до Кіотського протоколу. Це, нагадаю нашим телеглядачам, що це документ, який, в якому проголошується зменшення викидів парникових газів на п'ять відсотків, всього-навсього на п'ять відсотків. Але що ми бачимо? Що найбільш розвинені країни, такі як Сполучені Штати, Китай, <clears throat> вони відмовляються його підписувати навіть на ці жалюгідні п'ять відсотків. Звичайно, з п'ять відсотків вони, вони не вирішать глобальної долі планети, але це є дуже важливий індикатор стосовно того, чи готові нації вирішувати екологічні проблеми, чи ні. Європа показує, що вона готова. Інші деякі країни розвинені, вони показують, що вони не хочуть. Економічні інтереси в них набагато стоять вище, ніж, ніж фактори, як це називається, якості життя справжньої. Бо якість життя – це не те, що ти будеш їздити в протигазі на Мерседесі, а те, що ти будеш, можливо, їздити на велосипеді, але дихати нормальним повітрям і пити чисту воду.
Олексій Петрович, на жаль, час нашої передачі добігає до кінця. Я, я хотів би вам подякувати за участь в нашій передачі. Мушу вас перебити, тому що Ця тема надзвичайно цікава, можемо говорити ще довго, але час збіг, і я хотів би подякувати нашим глядачам за увагу до нашої передачі і сказати, що все, все ж таки, хоча проблеми потепління глобальні, стосуються всієї землі, але вони породжені певною мірою і кожним із нас. І тому давайте все-таки попробуємо хоча б потрошку щось робити, якщо не рятувати, то хоча б не допомагати поганому. Давайте для початку хоча б відмовимось від того, щоб купляти непотрібні речі. А це вже буде перший крок до заощадження матеріальних цінностей і до того, щоб повернути землі те обличчя, те, яке ми його прийняли, а не передати нашим нащадкам ту землю, в якому стані вона перебуває зараз. Дякуємо за увагу, всього найкращого, на все добре.